То, что мы не будем нападать, а мы действительно не собираемся ни на кого не нападать, это не означает то, что Варшава никогда не была и не будет русским городом.
Сезон нових погроз на болотах урочисто оголошую відкритим, бо Росія дістала політичний нафталін і вирішила кошмарити тепер не лише нас. Щоправда, погрози то, знаєте, зовсім не нові, та й погрожують не тільки Польщі. Бо алкодепутат Гурульов зібрався захопити Фінляндію. Та ще цікавіше далі, бо переплюнув їх усіх вусатий картопляний фюрер, який оголосив війну західним брендам одягу. Так, так, вам не почулося. І зараз про все розповім. Вітаю, мої незламні українці! З вами я, Інна Набок, і це новий випуск «З дна постукали». І сьогодні я підготувала для вас чергову добірку абсурдних заяв та вчинків росіян. І розпочну з чергової, але свіженької порції маячні від російського алкодепутата Гурульова. Цього разу його електорат поцікавився, а чому ж то насправді розпочалася так звана ес ве о. І що ви думаєте, воно знову пробило дно?
И сегодня я хотел бы затронуть один вопрос. А почему же так случилось, что сегодня мы проводим специальную военную операцию? Вот многие поголовно Забайкалье поддерживают. Да, надо победить, надо победить нас. А почему это случилось? Вот этот вопрос задают. Когда я еще был молодым лейтенантом, и когда наша политическая элита Коммунистической партии Советского Союза откровенно предала наши интересы, и ту Россию, которая в те времена называлась Советским Союзом, развалила на части. А в дальнейшем Борис Николаевич Ельцин уверенно под руководством Соединенных Штатов Америки сделал из нашей страны колонию.
Хто б сумнівався, та насправді ось що буває, коли вдивляєшся в алкогольну безодню, а вона дивиться на тебе. Таки допився Гурульов до білочки. Але навіть з похмілля, знаєте, він таки прав у тому, що росіянам потрібні не лише наші території. Війною та агресією проти України вони насправді намагаються відродити Радянський Союз. І про це ж, до речі, вже не раз заявляв Гурульов. Він один з тих російських пацюків, які за те, щоб визнати розпад ес ер ес ер незаконним. Мовляв, це дасть правильну історико-політичну картину, яка дозволить зробити достовірні висновки. Тож, як бачите, ідеєю відродити великий і могутній союз марить не лише бункерний, але й усі його посіпаки, які продовжують розповідати про загрози з боку США та Заходу.
С Украиной предельно понятно, мы знали, что ударные группировки готовы к походу на Луганск и Донецк. И президент упредил. Вариантов больше не было. Сегодня массово раскачивают Закавказье. Массово раскачивают.
Мы же это тоже видим. Сегодня пытаются, не пытаются, а создали нам уже угрозу на наших северо-западных границах. Приняв Финляндию и Швецию в НАТО. Причем американцы уверенно осваивают там местные базы и аэродромы. Накапливают там материальные средства. Какие? Соответственно, не мирные. Против нашего северо-запада, Санкт-Петербурга и, конечно, Арктики. Арктика — ключевой момент, про который сегодня, к сожалению, забывают. Потому что первое, конечно, это запас углеводородов. И второе, это Северный морской путь, который США не контролируют, что для них как серпом по известному месту. И вот эти все угрозы, они купируются.
Слухайте, хто би це ще сказав Гурульову, що біла гарячка – це небезпечний для життя стан. І треба от не по пропагандистським шоу там ходити, іншим мізки промивати, а свої то лікувати і цілодобово перебувати під професійним спостереженням. Бо, як бачите, як білка вхопила, то вже й за Фінляндію взявся. До речі, раніше, якщо пам'ятаєте, цей пияка погрожував знищити і Велику Британію. А потім от від заяв «Київ за три дні» та «Ми можемо знищити Америку» звучать більш реалістичні про обстріли Білгорода.
Очередной прилет в Белгороде, в этот раз на улице Плеханова, пострадал торговый центр. Съемку вести запретили, в том числе журналистам. Место оцепили, собралась толпа зевак, людей выгоняют. На месте Росгвардия, полиция, военная полиция. Точно есть погибшие. При нас родственникам сообщили ужасную новость.
Тим часом кремлівські покидьки продовжують ще глибше закопувати Росіюшку, гучно і пафосно заявляючи про свою силу і міць. В той час, коли розпочата ними ж страшна війна тепер кров'ю вмиває вулиці самої Росії. А ті, хто підтримують Путіна, збираються далі за нього голосувати, тепер жаліються і бояться за своє життя.
Сильно жахнуло, прямо аж, я думал, перепонки лопнут, такой резкий звук был, по ушам так резануло. Ну, ощущение неприятное. Потом подъехали скорые сначала, потом четыре машины реанимации, эм че эс. Ну, быстро подтянулись, быстро. В течение где-то минут пяти-семи они уже здесь все были службы.
Цікаво, а от пропагандисти далі будуть казати, що все за планом. Подивлюся потім і, звісно, вам розповім. Та як би там не було, не даремно, до речі, новообраний президент Фінляндії Олександр Стубб вже заявив, що влада його країни не працюватиме над налагодженням відносин з керівництвом Росії. Принаймні до тих пір, доки вона не припинить війну в Україні. І пообіцяв навіть заборонити можливість мати одночасно фінське та російське громадянство. Тим часом в Зомбіленді вже зібралися й Польщу захопити. Мовляв, ми ні на кого не нападаємо, але це не означає, що Варшава ніколи не буде російським містом.
Мы ни на кого не собираемся нападать. Ни на Европу и Сергея Борисовича насчет Польши. Я просто напомню, что мы не точно так же, ни на кого не нападая, И исключительно обеспечивая свою безопасность сначала от набегов астраханских и казанских, потом крымских ханов, как-то незаметно дошли до Сахалина. Поэтому то, что мы не будем нападать, а мы действительно не собираемся ни на кого не нападать, это не означает то, что Варшава никогда не была и не будет русским городом.
Тож, як бачите, парад абсурдних погроз із серії «Київ за три дні» тепер докотився і до «Варшава буде російським містом». І при цьому всьому путінські упирі дійсно самі вірять у все це і, до речі, у велич Росії. Тим часом кремлівський товариш, тобто невизнаний президент Білорусі Олександр Лукашенко, занепокоєний тим, що велич його республіки, тут сюрприз, поглинають західні бренди. Бо ж не годиться то полювати на одяг от кутюр. Бо раптом ви не знаєте, якщо стрибати у модні штанці з Європи, можна дострибатися до України. Так, так, вам не почулося. Це абсолютно серйозно заявляє картопляний фюрер.
Одеться вся молодежь наша хочет. Ух как! Я, президент, так не одеваюсь, как некоторые обычные молодые люди. Называют эти импортные бренды и прочее. Я таких не слышал. А если и слышал, так только за имя там бешеные деньги платят. Но наши нормально уже шьют. Нет, надо так. Никто не, не считает, сколько это. А если считает, сколько стоит, то предъявляют претензии. А мы не можем за эти деньги купить там тряпку какую-нибудь. А зачем тебе эта тряпка? Поэтому молодежи надо откровенно об этом говорить, особенно студентам. Они же лучшие среди молодежи, они это должны понимать. Что же мы обманываем сами себя? Хотим допрыгаться до Украины. Поверьте, это легко. Вот еще один неосторожный шаг, и мы там.
Ні, ну ви подивіться на цього експерта модного вироку. Просто курям насміх. Білорусь і так то не надто сучасна та продвинута у цьому плані. Там і так, наче час зупинився, а чимало фабрик та заводів на ладан вже дихають. Хоча, з іншого боку, якщо любов до іноземних брендів таки призведе до якоїсь там революції в Білорусі, то чому б ні? Можливо, білорусам треба задуматися, інакше ризикують усі перевдягнутися у піксель. Тож краще, мабуть, таке Дольче Габбана і Гуччі, ніж берці, лапті та валянки. Але більше то схоже на те, що і в Білорусі, і на болотах громадяни скоро зможуть мати лише низькоякісні вітчизняні товари, одяг та техніку. Якщо, звісно, Китай їх не витіснить з ринку. До речі, про болота. Сьогодні ж пробили дно навіть там, де, здавалося б, це зробити неможливо. Бо настільки все очевидно. Але ні. Ви тільки уявіть, міністр освіти, ось цей взірець науки, так би я сказала, якби, звісно, мова йшла не про росіян, похвалився неіснуючими нобелівськими преміями.
Курчатов создал целую отрасль энергетики и обеспечил Советскому Союзу стратегический паритет в области ядерных вооружений.
Гордость России составляют наши нобелевские лауреаты Сеченов, Бутлеров, Канторович и многие другие.
Е, так відзначився Валерій Фальков, записуючи звернення до студентів. Так от, бажаючи похвалитися, знаєте, хоч якимись там досягненнями країни у цій сфері, він несподівано заявив, що хімік Олександр Бутлеров і натураліст Іван Сеченов нібито є лауреатами Нобелівської премії. Ви це чуєте? Насправді ні, але хто там на Росії це знає? Ми ж з вами добре знаємо, що постійна брехня кремлівського режиму настільки щільно огорнула Ерефію, що її представники вже абсолютно не соромляться приписувати собі навіть ті досягнення, яких насправді ніколи не було. Та найцікавіше тут те, що, дивлячись на все це, можна сміливо констатувати, що освіта і майбутнє науки на Росії в надійних руках. І не тільки науки, а й взагалі все майбутнє. Бо, як бачите і чуєте, там не лише то в очільника цієї недокраїни глибока шизофренія, але й у всіх, хто хоч якось і чимось там керує. Та чому ж так відбувається?
Потому что появляются люди, которые прикрываются любовью к родине, патриотизмом, и под этой вывеской творят все, что угодно. Такие есть. Но, конечно, всегда есть люди, которые чем-то злоупотребляют. Но это не может подорвать саму идею любви к родине. Вот что важно. Вот что мы должны понимать. И поэтому <laughs> кто-то старается оболгать любовь к родине, да? Тот или не понимает, что он делает, либо делает сознательно по заказу нашего противника.
Чуєте? Тепер будь-що зі слів цього кривавого вбивці можна виправдати любов'ю до батьківщини. Тобто, прийшов вбивати сусіда – це тому, що патріот. Пограбував і зґвалтував – це теж патріотичні прояви росіян, як і постійна цинічна брехня та спотворення історичних фактів. Взагалі, знаєте, ось так от сильно і водночас відшліфовано до дрібниць. Усе поплюжити вміють лише росіяни. До речі, коли їм не вистачає новин з фронту, вони намагаються брехати про щось інше. Ось, приміром, сьогодні путінська підстилка Симоньян вирішила поговорити про зрадників. І все б нічого, але вона не жалілася, а зловтішалася.
Негодяев, на тех, кто родину предал, продал, теперь всякие обрушиваются кары. Верке Сердючке, оно же Андрей Данилко, запретили въезд в Арабские Эмираты, и оно не первое, кому это запретили. Ну и совсем уже наши доморощенные. Галкина не пускают, Моргенштерна не пускают, Би два даже из Таиланда вытурили. Таиланд, казалось бы. Кто-нибудь когда-нибудь был в Бангкоке? Видели, что там <laughs> творится? Какой Содом и Гоморра? Я видела, обалдела. Один вечер я провела В Бангкоке поняла, как скучно я прожила свою жизнь.
Та ні, Маргаріточка, насправді скучненько ти проведеш решту свого життя, коли і до тебе, і до твого благовірного доберуться судді з Гааги. Тоді побачимо, як ви заспіваєте і як будете радіти, що Кремль причетний до всіх злочинів. Так само?
Счастлива, если в этом есть рука Кремля. Просто счастлива. Потому что на самом-то деле, деточки и взрослые сограждане, не власть жестит. Поверьте мне, я бываю в разных коридорах, иногда пускают даже в кабинеты. Это не власть жестит, это запрос общества. И запрос общества был очень-очень давно.
Ні, ну те, що головна боброїдка Кремля буває в кабінетах, так би мовити, для нас не секрет. Ми навіть знаємо, у яких, і здогадуємося, що вона там робить. Але то вже таке. Ви, головне, не забувайте нам своє робити. А це означає продовжувати боротися з цією кремлівською ордою. Адже наша сила у єдності. Тож давайте продовжувати підтримувати сили оборони і наближати спільну перемогу. А хто знову постукає з дна на болотах, традиційно розкажу у наступному випуску. Тож принагідно нагадую, щоб його не пропустити, тисніть на дзвіночок та підписуйтеся на канал. Залишайте вподобайки і поширюйте відео, щоб якомога більше людей бачили, що бронепоїзд «Росія» рухається на станцію «Дно». А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну.